Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – пасивний стан на теперішній та минулий прості часи. Present and past simple passive. Be plus past participle. Переходимо до таблички. Робимо її більшою і дивимося на будову цієї структури. Пасивна форма утворюється за допомогою дієслова to be та третьої форми дієслова. Past participle – це дієприслівник. У теперішньому часі ми вживаємо am, is, are та дієслово з закінченням ed або третьої форми. Беремо з третьої колоночки, якщо це неправильне дієслово. У минулому часі пасивний стан будується за допомогою was, were та також дієслово з закінченням ed або у третій формі з третьої колоночки беремо, якщо воно неправильне, irregular. Давайте порівняємо актив та пасив. Спочатку порівнюємо речення у present simple, у теперішньому простому часі. They take the photos. Вони роблять фото. Це актив. Вони самі це роблять. Пасив. The photos are taken. Фото зроблені кимось. Минулий час. Past simple. They took the photos. Вони зробили фото. Пасивний стан. The photos were taken. Фото були зроблені кимось. Тобто у активному стані людина або предмет самі виконують дію, у пасиві дія виконується над людиною або над предметом. Бачимо, що у активі дію виконують вони, і дія виконується над фото. У пасиві оцей object, оцей додаток, над яким виконувалася дія, стає підметом. І над цим підметом виконується дія. The photos are taken. Тобто фото не самі себе зробили, а хтось їх зробив. Будова питань. Якщо у нас спеціальне питання, то воно починається з питальних слів. Наприклад, How often are the photos taken? Як часто роблять фото? Минулий час. When were the photos taken? Коли зробили фото?
Тепер давайте розглянемо, коли ми вживаємо пасив. Ну, я вам вже трішечки розповіла про це. Давайте ще раз подивимося, повторимо. Коли A робить B, тобто підмет виконує дію над додатком, у нас є два способи говорити про це. Це актив та пасив. В активному реченні, в активному стані A є підметом, і воно стоїть перед присудком. У пасиві B стає підметом. Давайте порівняємо, подивимося на наступні приклади. Present simple. Somebody cleans the classroom every day. Хтось прибирає класну кімнату кожного дня. Це актив, тому що у нас є хтось, хто це робить. Хтось виконує дію над кімнатою. У пасиві оця кімната, над якою виконувалася дія, стає підметом. The classroom is cleaned every day. Кімната прибирається кожного дня. Тобто нам не вказано, хто це робить. Нам просто вказано, що над кімнатою виконується дія. Вона не сама себе прибирає. Минулий час. Somebody cleaned the classroom yesterday. Хтось прибрав класну кімнату вчора. Це актив, тому що хтось це зробив. Пасив. The classroom was cleaned yesterday. Кімнату прибрали вчора. Невідомо, хто її прибрав, просто знаємо, що дія над нею відбулася. Але хто виконав цю дію, нам невідомо. Як ви можете бачити, додаток активного речення стає підметом пасивного речення. І в активному реченні, в активному стані підмет є виконавцем дії. Doer – це виконавець. А додаток – це отримувач, тобто той, над ким виконалася ця дія. А у пасиві, у пасивному реченні підмет є отримувачем, тобто над ним виконується дія. В активі сам виконуєш дію, а в пасиві дія виконується над тобою. В пасиві підмет не є виконавцем. Порівняйте. Somebody broke the window. Хтось розбив вікно. У пасиві це буде The window was broken by someone. Вікно було розбите кимось. Тобто дія вже відбулася над вікном. У активі хтось виконав дію над вікном, а у пасиві просто над вікном виконалася дія. Коли нам вживати пасив? Пасивний стан є більш офіційним, ніж активний, і він частіше зустрічається у письмовій мові. Ми часто виконуємо, використовуємо пасивний стан, коли ми не знаємо, коли це зрозуміло, або коли ми не хочемо казати, хто або що відповідальне за дію.
Тобто, ще раз, перше, ми вживаємо пасив, коли не знаємо, хто або що відповідальний за дію, коли це зрозуміло, хто або що відповідальний за дію, або коли ми не хочемо називати того або що відповідальне за дію. Знову приклад. A bank was robbed yesterday. Банк пограбували вчора. Тобто банк не сам себе пограбував. Дія відбулася над ним. Хтось його пограбував. We don't know who robbed the bank. Ми не знаємо, хто його пограбував. Тому тут ми вживаємо пасив. Ми не можемо сказати, хто це зробив, тому що ми не знаємо. І ми кажемо, банк пограбували. Друге. The robber was arrested last night. It's obvious that the police arrested the robber. Грабіжника заарештували минулої ночі. Ясно, що поліція арештувала грабіжника. Тобто ми можемо не вказувати, хто його заарештував, тому що заарештувати може тільки поліція. Тому ми передаємо це речення у пасиві. Звісно, ми можемо сказати The police arrested the robber. Таке ж теж можливо. Але пасив також тут має місце бути. Далі. I was told that you insulted my brother. Мені сказали, що ти образив мого брата. Я не хочу сказати, хто це мені сказав. Тому я вживаю пасив. I was told. Я був сказаним. Дослівно так перекладається. Але ми кажемо «мені сказали». І зверніть вашу увагу на те, що коли ми кажемо «мені», ми кажемо не «me», а ми кажемо «I», тому що у пасиві, коли ми вживаємо мені, йому, їй, ми вживаємо subject pronouns – займенники, які виступають у ролі підмета. Відповідають вони на питання хто що. Мені, але ми кажемо I. Наприклад, їй подарували, ми кажемо не her was given, а she was given. Йому прочитали казку, ми не кажемо him was read. Ми кажемо he was read. Тобто у пасиві, у підметі ми займенники вживаємо у називному відмінку. I, he, she, it, we, you, they. Далі. Jurassic Park was filmed by Spielberg in nineteen ninety-three. I am talking about Jurassic Park, not about Spielberg. Парк юрського періоду був знятий Спілбергом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Я говорю про парк, але не про Спілберга. Тобто дія відбулася над парком. І, до речі, якщо ми хочемо у кінці зазначити, ким була виконана дія, то ми вживаємо прийменник by. Наприклад, фото було зроблено моєю сестрою. The photo was taken by my sister.
Далі, а ось це правило. Ми можемо використовувати прийменник by, щоб сказати, хто або що відповід-, відповідальні за дію. Приклад. The painting was bought by a very rich American. Картину купив дуже заможний американець. Penicillin was invented by Alexander Fleming. Пеніцилін був винайдений Олександром Флемінгом. Все, з теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправи. Оберіть правильний варіант теперішнього та минулого часів у пасиві або активі. У нас цілий текст з вами. Добре, будемо розбиратися. The earliest credible evidence of coffee drinking is appeared, appears in the middle of the fifteenth century in Yemen. Найранніші достовірні докази вживання кави, і ми маємо з'являються, з'яв-, з'являються. Перша конструкція у нас у пасиві, друга – це у нас просто present simple. Та що ж таке, я вже наклацала все, що можна. Значить, перші достовірні докази. Достовірні докази з'являються. Що роблять? Тобто вони це роблять самі. А самі, значить, це active voice. Appears, активний стан. У п'ят-, у середині п'ятнадцятого століття у Ємені. It was here in Arabia that roasted coffee seeds boiled, were boiled for the first time. Це було тут, в Аравії, де смажені кавові зерна, до речі, бачите, зерна – це як насіння, seeds, кавові зерна варили for the first time, уперше. Значить, перший варіант у нас актив, друг, та що ж таке? Другий пасив. Так і тягнеться палець натиснути на відповідь. Значить, давайте будемо розбиратися. Смажені кавові зерна варили. Тобто вони не самі себе варили, хтось над ними виконував дію, хтось їх варив. Тому це пасивний стан. І ми обираємо were boiled. Далі coffee, головне не, не натиснути, was prepared або просто prepared Then, in a very similar way to how we prepare or prepared it in the present day. Каву готували або кава готувалася тоді дуже схожим способом, дуже схожим на спосіб, яким ми готуємо її у теперішні дні, у сьогоденні. Значить, каву тоді готували. Тобто кава не сама готувалася, хтось її готував, тому це пасивний стан. Was prepared. Дуже схожим способом до того, як ми, we, ми її готуємо сьогодні. Ми це робимо самі. Це актив. Значить, prepare. Далі. Coffee was used, used by Sufi circles to stay awake for their religious rituals. Каву використов... Кава використовувалася у колі суфів якихось, щоб залишатися бадьорим, stay awake – це не спати, бути бадьорим, для їх релігійних ритуалів. Значить, by Sufi. Ми вже бачимо прийменник by, тобто дія виконувалася цими людьми. Кава використовувалася ними, тобто дія відбувалася над кавою. Це пасив. Was used. Далі. In the sixteenth century, coffee reached, was reached the rest of the Middle East, Persia, Turkey and Northern Africa. У шістнадцятому столітті або сторіччі кава досягла решти Середнього Сходу, Персії, Турції та Північної Африки. Значить, кава досягла сама, це актив, значить, reached. And not long after that, coffee was exported або exported to Italy and to the rest of Europe and to the Americas. І недовго після того кава, каву експортували до Італії і іншої частини Європи та Америки. Каву експортували. Тобто дія виконувалася над кавою, не сама вона це робила. Тому це також пасивний стан. Was exported. Восьме.
In Europe, coffee arrived, was arrived in Venice first. And from Venice it was introduced, або просто introduced, to the rest of Europe. У Європі каву або кава, значить, кава прибула спочатку в Венецію. Кава що зробила? Прибула сама. Значить, це актив. Кава, кава arrived. Coffee arrived. Із Венеції вона була представлена решті Європи. Тут вже вона була представлена. Не вона представилася Європі, решті Європи, а її представили. Тому це пасив. Was introduced. Coffee became more widely accepted after Pope Clement the Eighth. І що він зробив? Was said or said that it was a Christian beverage in sixteen hundred. Кава стала більш широко прийнятою після того, як папа Клімент восьмий сказав, що вона була християнським напоєм у такому-то, такому-то році. Значить, він сказав сам, він сказав. Не йому сказали, а він сказав. Many people wanted to ban coffee because they said it was a Muslim. Американці кажуть Muslim, британці кажуть Muslim. Muslim drink, Muslim drink. The first European coffee house opened in Rome in sixteen forty-five. Багато людей хотіли, щоб заборонили каву, тому що вони казали, що це мусульманський напій. Не християнський, а мусульманський. Перша європейська кав'ярня або будинок кави відкрився у Римі у такому-то році. Перевіряємо. Чудово! Все вірно. Ось так ми вживаємо пасивний стан. Сподіваюся, що ви цю тему зрозуміли. Для кращого розуміння я у кінці відео прикріплю посилання на інше пояснення також цієї теми, але за підручником Roundup. Можете також перейти за посиланням і попрактикувати цю тему. Зайвим ніколи не буде. А під цим відео я залишу посилання на вправу два, де ви також зможете вже самі попрактикувати цю тему. Якщо будуть якісь питання, ставте їх у коментарях. Можете навіть якісь приклади наводити свої. Я із задоволенням почитаю і відповім на всі ваші питання.
які стосуються англійської, саме англійської. На цьому я з вами прощаюся. На наступному занятті ми будемо розглядати, давайте глянемо, що ми будемо розглядати. М, о, дуже гарна тема. Used to, didn't used to, past habits and states. Конструкція used to та didn't used to для звичок та стану у минулому. Чекаю вас на наступному занятті для пояснення цієї теми. А зараз я з вами прощаюся. До побачення!